I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Say thank you, Lord Jesus.
Скажіть, дякуємо Тобі, Господи Ісусе. Хвала Тобі, Господи Ісусе.
Praise you, Lord Jesus. I thank you, Lord, that healing is the children's bread,
Я дякую Тобі, Господи, за те, що зцілення – це хліб для дітей.
and I'll have my meal this morning.
І я отримую сьогодні мій хліб. Я сиджу за столом.
I sit at the table.
Бог приготував.
God has prepared. My Lord Jesus, El Shaddai in the flesh, has prepared a table before me.
Мій Господь Ісус, Ель Шадай в тілі, приготував переді мною стіл.
He is my shepherd in the presence of my enemy.
Він мій пастир у присутності моїх ворогів. І я дякую Богу, що я сиджу за столом, а для дьявола нема місця за моїм столом.
And I thank God I'm at the table. The devil has no place at my table,
І на цьому столі стоїть зцілення.
and the healing is on the table. I thank God.
Я дякую Богу. Тепер простягніть руку до великої тарілки зі зціленням, візьміть його і скажіть: слава Богу!
Now do this. Reach over there and get that big platter of healing. Pick it up. Say, glory to God. I take my healing.
Я беру, я беру моє зцілення. Я дякую тобі, Господи, за те, що це мій хліб.
I thank you that this is my bread.
А тепер подивіться на мене.
Now watch me. Watch me.
Погляньте на мене. Ви можете вилизати цю тарілку.
Lick the platter clean. Lick.
Оближіть цю тарілку.
I'm healed this morning.
Сьогодні я зцілений, слава Богу.
Glory to God. Now, I want you to have a live testimony.
І я хочу, щоб ви послухали живе свідоцтво.
We were called
Якось вранці нам зателефонували
one morning,
і сказали:
Kenneth, you and Gloria need to get over to the hospital.
Кеннете, вам з Глорією потрібно приїхати до лікарні.
Pastor George, Terry, Gloria, me, got over there.
Пастор Джордж, Террі, Глорія і я. Ми всі поїхали туди.
Jerry Savelle was in the hospital, suffering a massive stroke.
Джеррі Савел був в тій лікарні. І в нього нещодавно стався інсульт.
And he was, well, I'm on, you come up here and take it from here, sir.
І він був... Джеррі, підведись і продовж звідси.
And
Тієї миті, коли ми за нього молилися,
At the time that we prayed for him, he was
Він то приходив до тями, то знову втрачав свідомість.
just kind of in and
Він приїхав туди на справді дуже просту амбулаторну процедуру.
gone in there for a really very simple, almost outpatient procedure, just to clean some plaque out of the artery here in the neck that goes up.
Просто щоб почистити від бляшок одну велику артерію в шиї, яка йде до мозку. І шматочок тієї бляшки відірвався
And a piece of that plaque got loose and hit his brain.
та потрапив в його мозок. І в нього стався інсульт.
And he had
І такий, що незалежно від лікування,
the kind of that nobody,
після нього ніхто не відновлюється.
I don't care how much therapy, I don't care, and all that, nobody over that.
Тобто дуже серйозні наслідки. Але щодо мене, то не схоже, що в тебе був якийсь інсульт. Тому поділись своїм свідоцтвом.
Амінь. Хвала Богу. Як вже сказав брат Коупленд, я проходив медогляд, бо вже якийсь час його не проходив, і мене відправили на повне обстеження.
Through all the tests, and the doctor said, while I was laying on the
І коли я був на обстеженні, лікар запитав, як ви взагалі ще живі?
he said, "How are you alive?"
Я сказав, я не знаю, про що ви говорите.
I said, "I don't know what you're talking about."
Він сказав, у вас дуже сильно засмічена головна артерія у вашій шиї, якою кров тече з серця до мозку.
He said, "Well, there's a major blockage in the main artery in your neck. Blood flows from the heart to the brain."
Я навіть не знаю, як ви прийшли сюди своїми ногами.
He said, "I don't know how you walked in here on your own."
Я сказав, сер, я все ще не розумію, про що ви говорите.
I said, "Sir, I still don't know what you're talking about."
Я щойно повернувся з південного Техасу, де ми катались на мотоциклах у 40-градусну спеку.
I said, "I just got off a motorcycle trip in South Texas, 107 degree weather.
Я навіть не пітнів, не говорячи вже про якісь симптоми.
I didn't even work up a sweat, much less have any kind of symptoms."
Лікар сказав, кажу вам, це занадто серйозно.
He said, "Well, I'm telling you, it's very serious, and that's 90% blocked."
Артерія перекрита на 90%.
And he said, "This could cause a stroke, aneurysm, other things."
Це може призвести до інсульту, аневризми чи до інших речей.
And he said, "I recommend you go to the hospital.
Я рекомендую вам звернутись до лікаря чи поїхати до лікарні. У мене тут є людина, яка є спеціалістом в цій області.
And I have a man that works for me that's a specialist. It's a routine surgery.
Це звичайна стандартна операція.
All you got to do is go in, and he'll be making an incision in your neck, clean the plaque out.
Ви просто приїжджаєте туди, вам на шиї роблять розріз, вичищають ті бляшки, ви залишаєтесь там до ранку, можливо, ще на одну ніч.
You'll be there overnight, maybe one more night after that, and then you'll be back home, recover, and back to doing what you normally do."
Потім ви повертаєтесь додому, відновлюєтесь і знову продовжуєте робити те, що ви зазвичай робите. Зі мною була моя дружина і дві мої доньки, і особливо мої доньки, вони сказали: «Тату, зроби те, що він каже».
So my wife and my two daughters were with me, and my daughters especially said, "Daddy, do what he says." And so we went in.
Мені якраз нещодавно сповнилось 70 років.
I just turned 70 years old. And we went in, and the next morning they were prepared to do the surgery.
Ми поїхали туди, і наступного ранку мене планували прооперувати.
The last thing I remember when they were rolling me down to the surgery room was routine surgery.
Останнє, що я пам'ятаю, коли мене завозили до операційної, це те, що це звичайна стандартна операція. Це те, про що я думав.
That's what I was thinking, routine surgery.
Звичайна стандартна операція.
I've lived in divine health all these years.
Всі ці роки я жив у божественному здоров'ї.
I have not had to go to the doctors very often other than maybe a physical or something very minor.
Мені рідко доводилось звертатись до лікарів, головним чином для проходження медогляду чи чогось незначного.
So I'm thinking, routine surgery, I'll be here overnight, and I'll be home tomorrow, and then be back to doing what I normally do.
Тому я подумав, звичайна стандартна операція, я тут переночую, завтра повернусь додому і потім знову продовжу робити те, що я завжди роблю.
And so
І після операції лікар сказав моїй дружині і дітям,
after the surgery, Told my wife and children that everything went well.
що все пройшло добре. Вони запитали, ми можемо поїхати пообідати?
They said, can we go have lunch? We haven't had anything to eat today.
Ми сьогодні ще нічого не їли.
And by the time we get back, he'll be in his own room.
І на той час, як ми повернемось, він вже буде в окремій палаті?
They said yes.
Їм відповіли так.
So they went to lunch. When they came back, the doctor was waiting on them.
Коли вони повернулись, на них уже чекав лікар, і він сказав, у нас серйозна проблема.
He said, we got a major problem. He said some of the plaque broke off to his brain.
Частина тієї бляшки відірвалась і потрапила до його мозку, і у нього стався масивний інсульт.
He's had a major stroke, full-blown stroke. They were telling my wife and daughters, it's not likely he'll ever recover.
Вони говорили моїй дружині і донькам, не схоже на те, що він коли-небудь відновиться.
It's not likely he'll ever be normal again.
Не схоже, що він коли-небудь знову буде нормальним.
It's not likely he'll ever walk.
Не схоже, що він знову зможе ходити.
He'll be an invalid.
Він буде інвалідом.
You'll have to take care of him for the rest of his life.
Вам доведеться дбати про нього до кінця його життя.
My wife said, you don't know my husband, you don't know our God.
І моя дружина сказала, ви не знаєте мого чоловіка і ви не знаєте нашого Бога.
Hallelujah.
Алелуя!
Amen.
Амінь.
Thank God.
Дяка Богу.
Thank God for a woman of faith.
Дяка Богу за жінку віри.
Thank God your daughters have been raised in faith all their lives.
Дяка Богу за те, що наші доньки все своє життя росли і жили у вірі.
They would not accept it.
Вони не збирались це приймати, бо я взагалі не знав, що відбувалось.
And so I don't even know what's going on. I'm not even aware of what's happening.
Я навіть не знав, що сталося. Я просто лежав там як овоч, і єдине слово, яке я міг сказати, це «так».
I'm just laying there like a vegetable. And the only word that I can say in English is yes. Just whatever they said, I just looked at them and said yes.
Що б мені не говорили, я просто дивився на всіх і казав «так», насправді не розуміючи нічого з того, що мені казали.
Really not understanding anything they said. I lost total use of my right arm, my right leg, and the worst part of it all, total memory loss.
Я повністю втратив контроль над своєю правою рукою, правою ногою, а найгірше, я повністю втратив пам'ять.
I couldn't remember one thing.
Я нічого не міг згадати.
I'm just sitting there in that bed, just staring out in the distance, have a clue what's happened to me.
Я просто сидів у ліжку, просто дивився вдалину і не мав жодного уявлення про те, що зі мною сталося.
I don't know my wife.
Я не впізнавав мою дружину, я не впізнавав моїх дітей.
I don't know my children. When the doctor would say, who is this?
Коли лікарі запитували, хто це, я не знав.
I didn't know.
Все, що я міг сказати, коли бачив, як його вуста рухались, а потім зупинялись, я просто казав «так».
All I could say is if I saw his mouth move and it stopped, I could say yes.
Вони запитували, хто це?
He said, who is this? Yes.
Так.
Who is this?
Хто це?
Yes.
Так.
I didn't know.
Я не знав.
And so I've been in there for at least a couple of days now.
На той час я провів там вже як мінімум пару днів.
Brother Copeland came, and George came, and David Weeder came, and I hardly remember them being there.
Приїхав брат Коупленд, і Джордж, і Девід Вітер. Я ледве пам'ятаю, що вони там були, але моя дружина сказала, що брат Коупленд стояв наді мною і проповідував мені, і Джордж, і Девід, вони всі молились за мене, і вона сказала, незважаючи на те, що англійською мовою ти міг сказати лише так, ти ніколи не втрачав своєї здатності молитися іншими мовами.
But my wife said that Brother Copeland stood over me and he preached to me, and George and David and all, they were praying over me. And she said, even though you couldn't say anything in English but the word yes, you never lost your ability to pray in tongues. She said, you prayed in tongues the whole time.
Ти молився іншими мовами весь той час, поки вони за тебе молились.
Later, when she told me this, later I asked the Lord about it.
Пізніше, коли вона розповіла мені про це, я запитав про це у Господа, чому я міг молитись іншими мовами, а англійською міг говорити лише так?
I said, well, why was I able to pray in tongues and the only thing I could say in English was yes? He said, well, son, your spirit's not connected to your brain.
Господь відповів, твій дух не під'єднаний до твого мозку. Алелуя!
And so thank God for being able to pray in tongues.
Амінь. Тому дяка Богу за те, що ми можемо молитися іншими мовами.
And then later, Jesse and Kathy Duplantis.
Амінь. Потім приїхали Джесі і Кеті Дуплентіс. Я ледве пам'ятаю, що вони там були, але моя дружина сказала, коли зайшов Джесі, на твоєму обличчі з'явилась посмішка.
I hardly remember them being there. But my wife said when Jesse walked in, she said a smile came to your face.
Джесі впливає на людей таким чином.
Jesse has that effect. Brother Copeland brought faith and Jesse brought joy.
Брат Коупленд приніс віру, а Джесі приніс радість. Алелуя!
That's a winning combination.
Це переможна комбінація.
You got faith, you got joy, you are going to be well.
Ви маєте віру, ви маєте радість, і ви будете здоровими.
Hallelujah.
Алелуя!
And they prayed for me, but I hardly remember them being there.
Вони помолились за мене, але я ледве пам'ятаю, що вони там були. І я лежав там.
And so I'm just there. And they come in and they talk to my wife.
Приходили лікарі, і вони розмовляли з моєю дружиною. Знову ж таки, вони не давали їй жодної надії.
Once again, they're not giving her any hope whatsoever.
Але вона просто не приймала це.
And she just wouldn't accept it.
Діти не приймали це.
Children wouldn't accept it.
Я все ще не міг спілкуватися.
I still am not able to even communicate. And finally one day the doctor came in and he said, if he shows some improvement, we'll let him go home tomorrow.
Нарешті одного дня лікар прийшов і сказав, якщо ми побачимо хоч якесь покращення, ми відпустимо його завтра додому.
I heard that, but once again, I couldn't respond.
Я почув це, і знову ж таки я не міг відповісти, але я почув це.
But I heard it.
І я не знав, яким мало бути це покращення.
And so I didn't know what he wanted to see in the way of improvement. And so everybody had left, and my granddaughter was there with me.
Всі поїхали, зі мною була моя внучка, і я не міг спілкуватися.
And I can't communicate. But I pointed over to a chair.
Але я вказав на стілець, і, звичайно, якщо я брав мою праву руку і клав її собі на груди, вона там і лежала.
And, of course, if I took my right arm on my chest, it just laid there. But if I tried to move, it'd fall off the side and just dead weight.
Але якщо намагався ворушити нею, вона просто звисала мертвим тягарем.
And so I laid my arm on my chest, and I pointed over to a chair.
І я поклав свою руку собі на груди і вказав на стілець, і моя внучка не знала, чого я хотів.
And my granddaughter didn't know what I wanted. She thought I wanted water.
Вона подумала, що я хотів води.
I waved her off.
Я помахав ні. Тоді вона подумала, що мені потрібна серветка.
And then she thought I wanted a Kleenex.
Я помахав їй ні.
And I waved her off, and she got everything over in that corner on that table, and it wasn't what I wanted.
І вона перебрала все на тому столі, і це було не те, чого я хотів.
And she said, "What do you want, Papa?"
І вона запитала: дідусю, що ти хочеш?
I couldn't tell her, but I kept pointing.
Я не міг їй сказати, але я продовжував вказувати.
Well, in a box over there was a robe that Keith and Phyllis Moore had sent me, and they ordered this robe from London, and it's where Prince Charles gets his robe.
Там у коробці лежав халат, який надіслали мені Кейт і Філіс Мур, і вони замовили той халат з Лондона. У тому ж місці халати замовляє собі принц Чарльз.
It was royal blue, and it's still in the box, and I pointed to it.
Він був блакитного кольору, і він лежав у коробці, і я вказував на нього.
And so she finally got the robe out, helped me get it on, and then I pointed to the door.
Нарешті вона дістала той халат з коробки, допомогла мені його одягнути, потім я вказав на двері, і вона запитала:
And she said, "What do you want, Papa?"
дідусю, що ти хочеш?
And I pointed to the door, holding this arm up.
І я вказав на двері, тримаючи ось так свою руку.
I'm sitting on the edge of that bed.
Я сидів на краю ліжка. І вона запитала: ти хочеш вийти з палати?
And she said, "Do you want to go outside?"
І я відповів: так.
I said, "Yes." And so she helped me get up.
Вона допомогла мені підвестись.
Of course, I'm having to walk like this, holding this arm up, and she's helping me up so I wouldn't fall.
І, звичайно, я був змушений йти ось так, тримаючи свою руку. І вона підтримувала мене, щоб я не впав.
And I get to the door, and I walk down to the end of the corridor, and I came back, and then I just dropped in the bed and I sat there.
Я дійшов до дверей, потім дійшов до кінця коридору, повернувся, впав на ліжко і сів на ньому.
By this time, my son-in-law, Rodney, is married to my youngest daughter, Terry, and Rodney's a character anyway.
На той час мій зять Родні, який одружений з моєю молодшою донькою Террі, і Родні цікавий хлопець.
He's sitting on the side of my bed when I came back.
Коли я повернувся, він сидів на краю мого ліжка.
He said, "Dad, how you doing?"
Він запитав: тато, як ваші справи?
I said, "Yes."
Я відповів: так. Він сказав: я був тут вчора.
He said, "I was in here yesterday. I don't know if you realized I was here yesterday, but he said,
Я не знаю, чи усвідомили ви, що я був тут вчора, але я запитав щодо вашого корвету 67-го року.
I asked you about that 67 Corvette you have.
Ви сказали мені,
And he said,
І він знав, що я міг говорити лише так. І він сказав: ви сказали мені, що хотіли б віддати мені той корвет 67-го року. І я хотів дізнатися, чи можу я забрати його сьогодні. І я продовжував дивитись вдалину. Потім я повернувся до нього і сказав: ні.
And so Rodney jumps up and said,
Родні підстрибнув і сказав: гаразд, йому стає краще, тепер ми всі можемо їхати додому.
he tried to set me up.
Він намагався спровокувати мене, розумієте?
And so he left, and my wife came back up, and the next morning, the doctor came in and released me to go home.
Родні поїхав, і приїхала моя дружина. І наступного ранку прийшов лікар і виписав мене додому. І знову ж таки, я нічого не міг сказати, але я знав, що коли я повернусь додому, до свого середовища, моє відновлення буде миттєвим.
And once again, I still couldn't do anything, but I knew if I got home in my own environment, my recovery would be immediate. The doctor told my wife as we were getting ready to put me in a wheelchair,
Лікар сказав моїй дружині, коли ми вже збиралися від'їжджати, і мене посадили до інвалідного візка і довезли до машини.
he told my wife, he said, I've arranged for you to take him to a special clinic where he will spend from 4 to 8 hours a day in a chamber that's designed to help rebuild his brain cells.
Він сказав моїй дружині: я домовився, щоб вас прийняли у спеціалізованій клініці, де він може від 4 до 8 годин на день лежати у барокамері, яка призначена допомогти відновити клітини його мозку.
But we don't have any guarantee that that'll even work.
Але у нас немає жодної гарантії, що це дасть якийсь результат.
And so they had arranged for that, but we went home.
Вони домовились з тією клінікою. І ми поїхали додому. І коли ми приїхали додому, моя дружина відвела мене до так званого нашого садового будиночку, куди приїжджають наші внуки і де ми проводимо час.
And when we got home, my wife took me to our garden room, playroom, where the grandchildren all come, and that's where we hang out. And we're sitting there at a table, and my granddaughter took a piece of clay and put it on the table and buried some coins in it.
І ми сиділи за столом, і моя внучка взяла шматочок глини, поклала його на стіл і втопила в ньому кілька монеток.
And she said, "Now, Papa, give me that hand."
І вона сказала: так, дідусю, дай мені ту руку. Я простягнув ліву руку, але вона сказала: ні, праву руку.
Well, I reached over my left hand. She said, "No, your right hand." I can't move my right hand.
Я не міг ворушити своєю правою рукою, я просто підняв її іншою рукою.
I was just holding it. I can't move my fingers. And she reached over and got it and set it on that clay.
Я не міг поворушити своїми пальцями. Вона взяла мою руку і поклала її на ту глину. І вона сказала: дістань звідти ті монети.
She said, "Get those coins out of there." And she grabbed my cheek, my face, and turned it to her, and she said, "Now, Papa,
Потім взяла мене за щоку, повернула до себе моє обличчя і сказала: так, дідусь, твоя найвідоміша проповідь, яку ти проповідуєш по всьому світі, ти кажеш людям не здаватися.
your most famous sermon that you preach all over the world, you tell people don't quit, that quitting is not an option.
Ти кажеш, що здаватись – це не варіант.
And she said, and quitting is not an option for you.
І здаватись для тебе – це не варіант.
And I'm not going to let you quit.
І я не дозволю тобі здатися.
And then she put my hand on that clay.
І вона поклала мою руку на ту глину і сказала: дістань ті монети.
She said, "Get the coins out." I can't even move my fingers.
Я навіть не міг ворушити своїми пальцями.
I worked to move my fingers.
Я намагався і намагався, просто намагався поворушити своїми пальцями.
I'm holding this arm like this.
Я тримав цю руку ось так, я не міг поворушити жодним пальцем.
I can't move one finger. And I looked at her and she'd say, "Don't quit."
Я подивився на неї, вона сказала: не здавайся.
I looked back at that clay.
Я знову дивився на ту глину, і я намагався поворушити хоча б одним пальцем.
And I just, all I could do is just try to move one finger.
Мене засмучувало те, що я не міг зробити щось, що я завжди міг легко робити, і вона дивилась на мене: не здавайся.
It was frustrating to not be able to do something you could always be able to do with ease.
Я продовжував думати: якщо я коли-небудь зцілюсь, я відшльопаю її і відправлю додому.
And she'd look at me, "Don't quit." I kept thinking, if I ever get healed, I'm going to slap her and
Але вона не здавалась. Дяка Богу, вона не давала мені здатися. Зрештою, я зміг поворушити одним пальцем. І я почав коперсати ту глину одним тим пальцем. Мабуть, я викоперсав досить багато глини, щоб побачити ту монетку. І на моєму обличчі з'явилась велика усмішка, і потім вона знову втопила ту монетку у глині. І вона сказала: не здавайся. І я продовжував це робити. Це не було справою кількох хвилин. Минули години, поки я намагався дістати одну монету з тієї глини. Нарешті я дістав одну монету. І я широко посміхнувся, і потім я вказав на свою майстерню у задній частині будинку. І моя дружина сказала: припини називати її майстернею, це музей. Вона вся наповнена антикварними мотоциклами і класичними машинами. Це все життя було моїм хобі, і я маю цей музей. Я вказав на нього, і моя внучка запитала: дідусю, що ти хочеш? Я вказав на музей. Вона запитала: ти хочеш піти до свого музею? Так. І вона допомогла мені підвестись. Я взяв ось так, ось цю руку. Вона довела мене до музею. Знадобилось багато часу, щоб до нього дійти. Вона взяла ключ, відімкнула двері, увімкнула світло і вимкнула сигналізацію. І я стояв у тому музеї, дивився на всі мої мотоцикли, на мої машини. І хоча я все ще не міг нічого сказати, в своєму серці я вирішив, що заведу їх всі перед тим, як піду звідси. Тому я підійшов до мого самого старого мотоцикла Харлі Девідсон 1942 року, який використовувався під час Другої світової війни.
Його важко завести, навіть коли в людини міцне здоров'я.
Отак. Його важко завести навіть коли у людини все добре працює, там не електричний запуск, він заводиться стартером від ноги. І це все одно, що намагатись завести модель Ті. І я не міг згадати, як це робиться, і я стояв над ним ось так. Внучка стояла поруч зі мною, і я почав молитись у дусі. І Дух Божий сказав мені, що робити. Дяка Богу, Дух Святий знає, як завести Харлі 42-го року. Він сказав мені, що робити, я все увімкнув. Тепер залишився лише стартер для ноги. І внучка ось так мене підтримувала, поки я заводив його своєю ногою, яка рухалась. Він завівся, і я залишив його у заведеному стані. Потім я підійшов до мого Харлі 46-го року, там все те саме, і я залишив його у заведеному стані. Потім я підійшов і завів Харлі 57-го року. Потім я підійшов до мотоциклів, випущених компанією Indians, і завів їх, а потім я перейшов до класичних машин. Моя найстарша – це Ford Roadster 32-го року, я завів її. У мене є колекція класичних корветів. І я почав з мого корвету 54-го року. І я все завів, і я ходив там і дихав цими вихлопними газами, і запах цих вихлопів був підбадьорюючим.
Так.
Алелуя. Потім я почав ходити і вимикати все. Я все вимкнув, моя внучка допомогла мені дійти до дверей, вимкнула світло, увімкнула сигналізацію, ми вийшли звідти. І я сказав: Рейчел, дай мені ключ. І я простягнув мою праву руку.
Так. Так.
Вона поклала мені в руку ключі і потім сказала: дідусю, ти бачив, що ти щойно зробив? Я запитав, що? Вона відповіла: ти тримаєш ключі у своїй правій руці. Моя рука знову запрацювала. Моя рука знову діяла, моя нога знову діяла. І потім я зробив 3 кроки у напрямку будинку, і до мене повернулась моя пам'ять. Все, що я коли-небудь дізнався, все, що я коли-небудь проповідував, кожна проповідь, кожне місце писання.
Алілуя! Слава Богу!
Я був повністю відновлений. І через 3 тижні я проповідував у 5 різних країнах, по 2-3 зібрання на день, і це сталося в 2017 році. Я схожий на людину, яка ніколи не буде знову нормальною?
Алілуя!
Погляньте, що зробив Господь. Алелуя! Ну ж бо, віддайте Господу хорошу хвалу.
Хвала Богу! Дякуємо тобі, Ісусе! І не забувайте про свого ангела.
Your angel. Are they not all ministering spirits sent forth to minister for those that are the heirs of salvation?
Чи ж не всі вони є службовими духами, посланими на служіння для тих, які успадковують спасіння?
Амінь.
Those angels are healing agents.
Ці ангели є посланцями зцілення.
They work for the great physician.
Вони працюють на великого лікаря.
Так.
I have testimony.
Я чув свідоцтво, і якби в нас було достатньо часу, я би показав вам ту фотографію з єпископом Оєдепо, в якого ми тоді проповідували.
If I had time, I'd show you a picture of Bishop Oyedepo, and that's where we were earlier this year. There's a young man that a gunshot wound had destroyed
І там був молодий чоловік, який в результаті вогнепального поранення йому розтрощило лікоть.
his elbow. And they put in an elbow joint, metal
І йому поставили протез – металевий ліктьовий суглоб.
elbow joint. But he'd had pain with that thing, bad pain with it ever since they put it in.
Але відтоді, як йому його поставили, він спричиняв йому сильний біль. І кілька років тому, коли ми були там, там сталося велиття Боже.
Well, a couple of years ago when we were there, and after we had just an outpouring of God in that place.
І їхня церква вміщає 50 тисяч людей. А в неділю в них відбувається 5 зібрань.
Their church building seats 50,000, and they have 5 services on Sunday, so you can tell how busy the staff is.
Тому ви можете собі уявити, як там зайняті всі співробітники та служителі, коли до церкви приходить більше 200 тисяч людей.
And they're just when they had 130,000 more people come into the church.
І Господь сказав йому: «Ти працював для мене, тому я хочу, щоб сьогодні ввечері ти трохи відпочив, а я працюватиму для тебе».
So the Lord said to him, Jerry said, now you've been working for me. I want you to get some rest tonight. I'm going to work for you. Now that was the Lord.
Це було від Господа. Мені зателефонував єпископ Оєдепо і сказав: «Брате Коупленд, я буду в Далласі, і я хотів би заїхати до вас і дещо вам показати».
Bishop called me. He said, Brother Copeland, I'm going to be in Dallas, and I'd like to fly over to your place. I want to show you something. So he did.
Тож він так і зробив.
He landed there at our airport, and he showed me this elbow joint.
Він приземлився в нашому аеропорту, і він показав мені той металевий ліктьовий суглоб.
І він сказав: ось він. Ось, подивіться на цю фотографію. Чи ви бачите його з ваших місць?
Now, on that flat spot, all the serial numbers, the doctor's serial number and so forth, and dates and so forth, that identify that piece.
Ось тут вказаний серійний номер, серійний номер лікаря, дата та все інше, щоб ідентифікувати цей предмет.
That on the left is where the artificial bone was put on there to mix and mend and cause
Ліворуч це та частина, де була вставлена штучна кістка, щоб допомогти кістці зростися з цим суглобом.
his own bone to grow up around it.
Тож, коли той хлопець вранці прокинувся, цей протез лежав поруч з ним в ліжку.
He woke up the next morning with that thing laying in the bed.
Без крові. Жодної крові.
No blood. He just got up there. It was.
Він просто підвівся, а це лежало поруч.
The next year I met him, and man, his elbow and everything is just perfect.
Наступного року я зустрівся з ним, і його лікоть.
Just perfectly all right.
Все було просто в досконалому стані.
There he is right there with glory and me.
Просто в досконалому стані.
Now, I'm going to lay hands on Jerry.
І зараз я кладу руки на Джері.
Так.
І щойно я проголошу ім'я Ісуса,
The moment I speak the name of Jesus, you receive the anointing that's functioning in me and functioning in Jerry this morning.
приймайте те помазання, яке діє сьогодні в мені і діє сьогодні в Джері.
Father, with
Так.
Отче, Джері Савел
Jerry Savelle
Дякую, Господь.
as the proxy for all of those that are remaining seated,
сьогодні представляє всіх, хто залишився сидіти на своїх місцях і не міг вийти сюди.
Так, Господь.
Я кладу на нього мою руку.
I set my hand on him as laying hands on all of them
І таким чином я кладу мою руку на всіх, хто не міг вийти вперед,
Так.
щоб вони були зцілені.
so that they may be healed. I use the name of Jesus by power of attorney to use that name and the blood that ratifies the covenant in the name
Я проголошую ім'я Ісуса, маючи право задіювати це ім'я і кров, яка ратифікує цей завіт. В ім'я
Дякую, Господь.
Ісуса. Будьте зцілені!
Дякую, Отець.
В когось був пошкоджений лікоть, і кістка неправильно зрослась. І щойно це було виправлено. В ім'я Ісуса. Слава Богу! Алілуя!
Я впала на роботі з драбини і зламала лікоть. Минуло вже майже 2 роки, і рухомість у лікті не була відновлена. Лікарі не розуміли, чому це відбувається. І коли брат Кеннет сказав, я просто знала, що це була я. Це я. У мене
Алелуя.
Так.
немає жодного болю, взагалі жодного болю.
Слава Богу.
Жодного болю. І я знаю, що Бог зцілив мене. І я повернусь на роботу і буду виконувати свою роботу так, як Бог хоче мене задіювати.
Алелуя.
Алілуя! Хвала Богу!
Слава Богу.
Я не могла виконувати свою роботу. Вони хотіли визнати мене непрацездатною. Але я сказала, я не приймаю це, я не приймаю це. І коли брат Кеннет говорив про лікоть, я подумала, о, у мене зламаний лікоть. І я так рада, що я зараз можу це робити, і немає жодного болю. Немає жодного болю.
Сьогодні тут зі мною Ірма Бевел з Нью-Йорку. Ірма сказала мені, що останні 3 місяці вона проходила фізіотерапію через сильний біль у лікті. Лікарі виявили щось у її лікті. Вона носила щільну пов'язку, і коли вона вийшла вперед для молитви, вона отримала не лише прояв зцілення від наслідків інсультів, але вона була зроблена цілісною. Її лікоть сьогодні не болить, вона може ним рухати.
Слава Богу, покажіть нам, сестра.
Хвала Господу, нехай Господь вас благословить. Я така щаслива, бо моя донька запросила мене приїхати сюди. І я приїхала з великим очікуванням. І я вірю, що завдяки служінню зцілення Кеннета Коупленда у мене була віра, що я була зцілена. Вчора моїй доньці доводилось допомагати мені засовувати мою руку до рукава. А сьогодні я знаю, що я зцілена в ім'я Ісуса.
Алелуя.
Декому з вас було важко піднімати свою руку. Підніміть її зараз вгору. Хвала Богу!
Це Сандра з Північної Кароліни, і вона розповість, що сталося з її правим плечем.
Від 6 до 12 місяців, щоразу, коли я вранці розминалась, я могла ворушити ним лише настільки. Я навіть ходила до масажиста, але він нічого не міг зробити, а тепер погляньте.
Ви тільки погляньте. Слава Богу. Алелуя.
Я намагалась займатись, коли могла, і щоразу, коли я розминалась, його рухомість була обмежена. А сьогодні я можу вільно ним рухати назад, вперед, вбік. Це просто дивовижно. Бог приголомшливий.
Сьогоднішнє послання було взяте зі школи зцілення на нашій конференції у Вашингтоні. Ви самі бачите, як Слово Боже та служіння течуть разом на цих зібраннях. І ці свідоцтва, які ви щойно бачили, взяті із цього служіння зцілення. Люди були зцілені, вони вільні від болю лише тому, що Ісус є цілитель.
Healer. Now, you can have your own healing time right where you are.
У вас може бути ваш власний час зцілення прямо там, де ви знаходитесь, і ці передачі зможуть вам у цьому допомогти.
You can request these free healing discussions package. The Word of God says His Word will not return to Him void, but it will accomplish what it was sent to do.
Слово Боже каже, що Його слово не повертається до нього порожнім, а виконує те, що воно було послане зробити.
And this book, CD, resource combination will help to get God's healing word on the inside of you.
І наші передачі покликані допомагати вам вкладати в себе Боже зцілююче слово. Як завжди, наші передачі абсолютно безкоштовно досяжні на нашому сайті kcm.org.ua.
You need to get hold of this package, and it's free at kcm.org.
І на закінчення нагадую вам, що ви можете надсилати ваші молитовні прохання до місії Кеннета Коупленда.
I want to remind you intercede have a prayer line that you can call. Whatever's going on, whatever it is you're facing right now in your life, I want you to experience what it is and what it's like to pray with somebody who specializes in faith, somebody who's trained in the Word of God to pray over your family, over your finances, over your healing, whatever you're believing God for.
Що б не відбувалося, з чим би ви не зустрічались прямо зараз у вашому житті, ми маємо співробітників, які згодяться з вами в молитві, які спеціалізуються на вірі, які навчені у Слові Божому, щоб молитись за вашу сім'ю, за ваші фінанси, за ваше зцілення, про що б ви не вірили Богу.
Pray with somebody who knows how to stand on the Word of God, to teach you to do the same thing and receive breakthrough in your life.
Моліться з кимось, хто може, хто знає, як стояти на Слові Божому і хто навчить вас робити те саме, щоб отримати прориви у своєму житті.
We want you to become one of the thousands of testimonies that are coming into this place all the time.
Ми хочемо, щоб ви стали одним з тих тисяч свідоцтв, які ми постійно отримуємо з усього світу.
When you pray in the name of Jesus and on God's Word, things begin to change.
Коли ви молитесь в ім'я Ісуса на підставі Слова Божого, все починає змінюватись.
Thanks so much for watching today.
Спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.